В історії нашого народу є багато героїчних сторінок, та найцікавіша, напевно, це історія запорізького козацтва. Помандрувати козацькими стежками випала нагода учням шостих, сьомих, восьмих класів загальноосвітньої школи номер шістдесят п'ять, які є членами громадської організації «Січ», на відкритому уроці з історії запорізького козацтва.
Даний захід покликаний перш за все не лише привчити молодь до знання історичних традицій нашого народу, але й пам'ятати, що той, хто не знає українських традицій, той не є справжнім козаком. Період козаччини є одним із найулюбленіших періодів наших учнів, незважаючи на те, що вивчається він лише у восьмому класі. Свідченням цьому є активна участь їх у позакласній роботі. У мене кружок орієнтований на вивчення воєнної історії, в тому числі козацтва, де записано близько двадцяти чотирьох юнаків. Тобто із тридцяти учнів він є досить популярним.
Учасників виховної години поділили на два курені – Борисфен та козаченьки молоденькі. Кожен курінь виборював звання найкращого у різноманітних конкурсах та завданнях. Вони загалом стосувалися екскурсів у минуле, зокрема, як приймали у козаки, розпорядку дня, дисципліни та суду у запоріжців тощо. Кожен курінь попередньо отримав по козацькій грамоті, на яку за кожну правильну відповідь юні козаки ставили клейноди.
Потрібно ж для того, щоб знати свою історію, мати якесь уявлення про своїх предків та історичної пам'яті козаків.
Меня больше всего удивило, так как принимали новых казаков. Это очень так м, было интересно, честно говоря, да, очень интересно. Мне понравилось, э, аж самому захотелось вернуться в те года и чтобы меня вот так тоже принимали в казаки.
Цікавими, пізнавальними і веселими були історична вікторина «Козацьке лото» та аукціон «Козацькі прізвища». Захід проходив у жвавій обстановці з веселими жартами і невимушеними розмовами. Оцінювали юних козаків козаки досвідчені, члени Довгинцівського осередку громадської організації «Січ», які нещодавно розпочали співпрацю з учнівською молоддю Довгинцівського району.
Мета організації – це, перш за все, розвивання у молоді патріотичності, духовної єдності громадян і так, так далі. Також, що не є від'ємним, це знання історії рідного краю. І хочеться відзначити ті аспекти руху нашої громадської організації. Це пробудження національної єдності.
У кожному загальноосвітньому навчальному закладі у нас створено сотні, які є основою фактично нашої організації. Діти вивчають минуле Козаччини, славні сторінки даної історії, розвиваються в моральному дусі, розвиваються в фізичному, тому що у нас відбуваються не тільки заходи, які присвячені історії козацтва, а це також спортивні заходи, де діти можуть, можуть показати своє вміння і основане на традиціях козаччини.
З моменту заснування громадської організації «Січ» чимало учнів шістдесят п'ятої школи вступили до неї. У навчальному закладі також вже кілька років діє героїко-патріотичний гурток, і з кожним роком кількість охочих до нього вступити істотно збільшується. По завершенні відкритого уроку визначити, який з куренів був сильнішим, журі так і не змогло. Адже обидві команди довели, що вони справжні нащадки козаків. Тож в результаті перемогла дружба.